Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Зійдуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Героям країни, захисникам України в день вашого свята низький вам уклін і велика подяка.
Ми нащадки славних запоріжців, окупантам вуха надеремо. З нами правда, за нами перемога. Рідну землю ми збережемо. З Днем захисника та захисниць України!
За нашу рідну Україну, що збереглися всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Доброго вечора, ми з України.